Привіт! Колись давно я вже знімала таке відео на YouTube, воно, до речі, набрало три тисячі переглядів. Але через те, що воно було зняте російською, я вирішила, що йому не місце на моєму каналі. І тому нещодавно я зробила пост в своєму телеграмі, під яким ви могли покидати питання, які вас цікавлять. Одне питання я настільки розписала, що тепер це тема для окремого ролику. Я сподіваюся, ви заварили собі чай з бутербродиками, тому що відео буде довгим. Пігнали! А перед початком ролику хочу прорекламувати свої соцмережі, в яких я пощу картинки та просто спілкуюся з вами. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. Що було самим складним в малюванні, чи є щось таке зараз? Раніше для мене в малюванні було мало що складним, тому що зазвичай я лише перемальовувала аніме-картинки або світлини. І самим складним було придумати ідею малюнка самостійно. А вже потім, коли я почала намагатися створювати щось своє, то вилізли такі підводні камені, як незнання анатомії, композиції та й багато чого іншого. Головним моїм болем були руки та волосся. Зараз таких труднощів вже набагато менше, але я й досі постійно мучуюсь з руками, а стопи я взагалі й досі малювати не вмію. Чи є для вас малювання основним видом заробітку? Якщо так, ні, то чому? Які переваги в цьому ви знайшли для себе? Тумбочка дає мені більше грошей, ніж малювання. Тому ні. <laughs> Зазвичай прилітає до п'яти комішок на рік, і мені цього вистачає. Так, це круто, коли твоє хобі починає приносити дохід, але я не хочу пов'язувати малювання з роботою. Які кольори улюблені? Залежить від того, за що саме йде мова. Якщо брати речі, а саме одяг, то я обожнюю більш яскраві кольори. Наприклад, зараз в мене йде сильна гіперфіксація на рожевому. Хоча в дитинстві я голосніше всіх кричала, що рожевий – це для маленьких дівчаток, і ніколи в житті не буду його носити. Але якщо брати саме малюнки, то мені подобаються більше пастельні кольори, що й можна побачити на моїх картинках. Але я дуже намагаюся робити їх яскравішими. Подобається малювати і слухати щось на фоні, чи більше подобається сидіти в тиші? Я люблю заповнювати тишу музикою або переглядом чогось. Якщо цього не робити, то малюнкам передається настрій моїх думок, а вони не завжди веселі. Чому саме діджитал? Я не завжди малювала в діджитал, більшу частину свого творчого життя я малювала на папері. І можу сказати, що діджитал набагато мобільніший варіант. Мені не потрібно кожного разу розкладати тонну матеріалу, бігти до магазину в ту же секунду, коли закінчився якийсь колір, а в поїздках я взагалі не могла малювати. Чи ходили ви в художку, чи ви самоучка? Я закінчила художню школу вже дуже давно, наче ще в сьомому класі. Ходила я туди років п'ять-шість, вона, якщо чесно, мені не дала нічого, окрім вигорання.
Чи є традиційні матеріали, які подобаються, є якийсь, який хотіли б спробувати? Мені дуже подобається малювати акварелью, малювала виключно нею протягом двох років, навіть намагалася передати своїм діджитал-малюнкам акварельність, але не вийшло. Я навчалася в художній школі, тому я перепробувала всі матеріали, які тільки знаю, і зараз в мене немає якогось сильного бажання повертатися до традиційного малювання. Хоча є люди, які дуже мене просять повернути акварельні малюнки. Які улюблені художники? Якщо брати класичних художників, то з цим дуже важко. Я ніколи не поринала глибоко в цю тему, але я прям тащусь від картин Ван Гога. Та й з сучасними художниками не легше. Я вже давно не слідкую ні за ким в інтернеті. Якщо зайти на канали художників, на яких я підписана, то можна побачити більше року непрочитаного контенту. Чи є у вас інші захоплення, крім малювання? Які є хобі? Розкажіть про все, чим любите займатися, окрім малювання. Так, в мене є багато інших хобі. Наприклад, за останній рік я почала колекціонувати ляльок зі свого дитинства. З цього вилізло моє друге хобі по створенню ляльок. Ще інколи в'яжу. Напевно, роки чотири тому почала грати в настільні ігри. Маю навіть невелику колекцію, але зараз вже немає з ким в них грати. Ще не так давно почала <laughs> намагатися грати в комп'ютерні ігри, тому що до цього за моїми плечами був лише Майнкрафт, і то я так і ні разу не дійшла до дракона без креативу. Не засуджуємо, будь ласка. Хто надихає? Зазвичай мене надихає щось робити сонечко за вікном, але іноді це бувають якісь мультфільми або книги. Як ви навчились монтувати? Це довга історія, яка бере початок ще в далекому дві тисячі сімнадцятому році, коли маленька я вирішила, що вона не гірша за популярних на той момент блогерів і що теж хоче знімати ролики на YouTube. Спочатку я намагалася монтувати відео на телефоні, але це було не дуже зручно та непрактично, тому мама дозволила користуватися своїм ноутбуком. І от маленька я намагаюся вивчити Premiere Pro по туторам з Ютубу, а їх на той момент було штуки три всього. Зараз я монтую на iPad, тому що багато мобільних програм вже на рівні професійних, да й мої відео не такі складні, щоб потребувати настільки складних програм. І це банально зручніше. Не потрібно по десять разів перекидати всі потрібні файли. Банальне питання, але справді цікаво, коли почали малювати? Я малюю все життя, але для соцмереж почала малювати в дві тисячі сімнадцятому році.
Ваші улюблені письменники, книги, виконавці. З цим так само важко, як і з художниками, тому що зазвичай я не виділяю когось конкретного. Якщо мені подобається музика або книга, то невеликий шанс того, що я побіжу вичитувати кожну деталь в біографії автора. Да і рідко буває, що мені подобається більше двох-трьох творів від однієї людини. Чи є якісь перешкоди, з якими ви регулярно стикаєтесь під час малюнку чи монтування? В малюнках, як я вже говорила, це малювання рук та стоп. А от якщо брати створення роликів, то більші проблеми виникають саме із написанням сценарію, особливо з знаходженням тем та із записом спідпейнтів. Мені дуже не подобається, як виглядають вбудовані спідпейнти, тому я намагаюся або робити запис екрану, або знімати на телефон як традішку. Проблеми виникають саме з тим, що iPad іноді відмовляється робити нормальні записи екрану, вони часто зависають. А з записом на телефон проблема саме в телефоні, в ньому залишилось дуже мало пам'яті, тому мені постійно потрібно слідкувати за тим, щоб запис не виключився. Що у вас привело до свідомого бажання малювати, чи був якийсь певний тригер? Все своє життя, <laughs> починаючи з десяти років, я мріяла стати відомим блогером, а малювання на той момент було єдиним, що я вміла. Що є для вас малювання, яку роль воно відіграє в вашому житті, наскільки воно для вас важливе, які емоції відчуваєте під час малювання? Малювання для мене це просто один із варіантів, як зайняти себе у вільний час. Емоції <laughs> залежать від того, наскільки в мене не виходить малювати те, що я задумала, але зазвичай це спокій. Чому саме такі щічки? <laughs> Хотілося якоїсь родзинки в стилі, тому в якийсь момент почала їх малювати. Спочатку вони виглядали просто яскравим рум'янцем на щоках, а вже потім почали виходити за межі обличчя і стали вже такими, якими ви їх бачите сьогодні. Зі скільки років вирішили для себе, що малювання – це те, що вам треба? З одинадцяти, напевно, коли почала вести YouTube та Instagram з малюнками. І на цьому в мене все. Відео і так вийшло доволі довгим. Всім дуже дякую, хто задавав питання в моєму TELEGRAM-каналі, а особливо тим, хто додивився цей ролик до кінця. Напишіть в коментарях, чи ходили ви також в художку та чим займаєтесь у свій вільний час. Буде дуже цікаво почитати. Всіх цьомим! Бувайте!